Розділ 3. Прибулець країни нямликів. Як приборкати перевертайчиків. У якому до бабусиної хати навідуються нічні гості. Олянка знайомиться з перевертайчиками. Тсс, не грюкайте так посудом. А ти не перевертай усе в хаті, то розбудиш малу здорованиху. Олянка прокинулась серед ночі і перелякано дослухалася до незнайомих голосів. Чутно було, що хтось нишпорить по кутках кімнати, де спала дівчинка, і, судячи з того, що ті двоє робили те крадькома, наміри у них були лихі. А може, це мені просто наснилося? Я стомилася з дороги, бабуся розповідала про всілякі дива, що коїться в її хаті. От мені й примарилося якісь страхіття, подумала дівчинка і вже хотіла перевернутися на другий бік. Аж тут із гучним гуркотом упала ваза. До кімнати забігла бабуся і увімкнула світло. Ну що то за напасть? Почала сваритися вона. Знову все поперевертали, вражі діти. Хоч би дитину пожаліли, дали б виспатися. Олянка наполохано дивиться на розгнівану бабусю Любу і нічого не зрозуміла. Бабусю, а може, то кіт полює на мишей? Із надією запитала вона. Та де там той кіт? Втекла бідолашна тварина світ за очі, і навіть миші дременули з хати. Ну, гаразд, дитино, спи, ці бешкетники тепер уже заспокояться. Я ось світло залишу, то вони не поткнуться сюди вдруге. Та й до ранку вже недалеко. А ці бузувіри нишпорять по баняках тільки вночі, ще й на гордість геть усе поперекотували, а й коморі мішки порозривали. Бабуся пішла до себе, а Олянка причаїлась у ліжко і почала чекати. Чогось їй зовсім було лячно. І страшенно хотілося познайомитись з непроханими гостями. Та минуло 10 хвилин, а потім і півгодини, але в кімнаті так ніхто й не з'явився. Аж урешті дівчинка здогадалася вимкнути маленьку лампу, що висіла над її ліжком. Я переверну тут усе догори дригом, а таки знайду свого гребінця, почула вона притишений тоненький голосок. А я не заспокоюся, поки не розшукаю своє люстерко, озвався другий голос, хриплий і застужений. Тоді Олянка дуже тихо, щоб не наполохати невідомих істот, запитала: «Пробачте, а я вам нічим не можу допомогти?» У кімнаті враз запанувала тиша, а потім один із незнайомих голосів усе ж не витримав і пропищав: «Ми зі здорованцями не розмовляємо». А власник хрипкого голосу додав: «А звідки нам знати, що ти заміряєшся з нами зробити? І взагалі, чому ти так нас не злякалася? Всі дівчатка здорованихи мають репетувати, щойно нас побачать чи почують».
Розумієте, мій знайомий нямлик Буцик розповів мені, що в селі живуть дуже цікаві істоти. Як? Ти знайома із самим Буциком? Та це ж зовсім інша річ, вражено вигукнув невідомий, і тут таки стали видимим. Посеред кімнати стояли двоє волохатих чоловічків, освітленими тьмяним блакитним сяйвом. На голові в них стирчали гострі вушка, носи нагадували маленькі картоплинки, а ноги були взуті в дивні черевички з пружинами замість підошв.